Е, Всіх вітаю. Коротенький огляд посилочки. Дивіться, ну, це попередня. Е, Плати подібні, як з прилада, аналог сто сорокової мікросхеми, але, ну, по імпортному написано. Ці мікросхеми нормальні. Ну, перевірю, ну, в районі тридцяти двох тридцяти трьох гривень порахую. Е, аналог п'ятсот сімдесят три, года хороші, ну, думаю, теж в районі сімдесят сімдесят п'ять гривень штучка стоїть. Далі, тут багато ще мікросхем таких на переборку, те, що кусать. Е, КМки були, блін, не покусані, ну це треба покусати, зважити. Це все зробимо. Тепер із цікавого. От такі переключателі з контактом на ламельки. Зараз обрізаємо. Як позрізаємо, протравимо до вечора і зважимо, сплавимо і зважимо. Пульнем, бо самому цікаво, скільки такі дають. Дивіться, в людини були КМ куплені, пообрізали, бо були на ножках, на этих, викинули вже на, бума, на бумажки з этими, з ножками пообрізали. одинадцять і сім. Так, мікросхеми поотбирали, ті, що е, видимо позолота, і ті, що жовті внутрі, там теж вийшло скільки, вісімсот сорок грам, порахували по три і п'ять. Е, Ну, СПшки, транзистори, єдина просьба, е, краще сортуйте, не мішайте радянські і імпортні, бо, ну, довго сиділи, оце перебирали. Ну, не суть. Так, із цікавого. Протравили контакти. Е, Два типу пластинок було, було по шість контактиків, ну, позрізали зверху, і було по п'ять контактів. Е, тридцять чотири таких штучки було. Так, зараз зважимо. Ось так виглядають протравлені. А ну, скільки там? два нуль два. два нуль два. Так, тепер із цікавого перевірить на вміст золота. Бо тут навряд чи буде чисте. Аурум восемьдесят семь, ну сейчас с другой стороны. Ну, це, скорее всего, золото-никелевый сплав, тут должна быть девятка. По идее. Ну, сейчас, сейчас. Есть? То есть девяносто процентов золота. То есть, если два нуль два, це, грубо кажучи, ну, один и восемь по чистому, На дві тисячі вісімсот, скільки в нас там пораховано? п'ять тисяч сорок. п'ять тисяч сорок гривень за тридцять чотири штуки. Тут я порахував, де по п'ять, де по шість я брав середнє, сто вісімдесят сім контактів. І вийшло десь в районі двадцять сім гривень за один контакт. Вартість. Так, загальна вартість посилки чотирнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят один. Вийшла, ну, округлим до чотирнадцяти і шість. Всім дякую, підписуйтесь.